Померти – це найгірше, що може статися з людиною. Принаймні ми так думаємо. Хоча, можливо, найгірше, коли вас вважають за мертвого, з усіма наслідками, що звідси випливають. Іноді в новинах прослизають історії про те, що хтось дивом повернувся до життя. Може, справді дивом, а може, лікарі поставили неправильний діагноз. Подивіться це відео та вирішуйте самі. З вами SmilingKing і цікава захоплююча добірка, коли люди прокинулися під час власного похорону. Не забудь поставити лайк і підписатися на наш канал. Приємного перегляду! МаНдло. МаНдло, повія із Зімбабве, померла в дві тисячі тринадцятому році прямо під час роботи з клієнтом у місцевому готелі «Манор». Приїхали представники влади, і коли тіло жінки вже поклали в труну, вона чудовим чином воскресла з криком «Ви хочете мене убити?». Вражені свідки з жаху розбіглися. Чиновники прийняли те, що трапилося, за справжнє диво, оскільки були впевнені в смерті МаНдло. Жінку провели додому, а людина, яка нібито винна у її смерті, зникла з місця злочину. Хамді Хафез Аль-Нубі. Хамді Хафез Аль-Нубі працював офіціантом у Єгипті. Під час роботи у нього стався серцевий напад, від якого Аль-Нубі нібито помер. Сім'я омила його тіло і підготувала до поховання. За ісламською традицією його треба було поховати увечері. На щастя, щоб видати свідоцтво про смерть парубка, додому викликали лікаря. Під час огляду тіла лікар зрозумів, що Хамді теплий і ще дихає. А сім'я, дізнавшись про чудове воскресіння Хамді, вирішила похорон не скасовувати і перетворила їх на недільне свято. Це сталося у дві тисячі дванадцятому році, коли Хамді було двадцять вісім років. Лі Сюфень. Мешканка китайського селища Бейлю шокувала всіх сусідів, коли воскресла з мертвих. Пролежавши шість днів у труні, сусід намагався привести Сюфень до тями, але не зміг і вирішив, що вона померла. Тіло Сюфень поклали в відкриту труну і залишили в її будинку, щоб родичі та друзі могли попрощатися з нею. Але за день до похорону сусіди ледь самі не померли від жаху, бо побачили порожню труну. Вони почали шукати мертву Сюфень і знайшли на кухні. Старенька готувала їжу. На запитання сусідів вона відповіла: «Я так довго спала, а прокинулася дуже голодною і вирішила приготувати собі поїсти. Мені довелося довго штовхати цю важку кришку, щоб вилізти». На той час Лі Сюфень було дев'яносто п'ять років. Карлос Камехо. дві тисячі сьомого року венесуелець на ім'я Карлос Камехо потрапив у Д Т П. Лікарі діагностували смерть. Тіло відправили до моргу, де патологоанатоми приступили до розтину. Коли вони зробили на обличчі розріз, з нього пішла кров, отже чоловік був ще живий. Зрозумівши це, лікарі одразу ж зашили рану. Камехо, якому тоді було тридцять три роки, розповів потім, що біль від розрізу був настільки сильним, що він відразу прокинувся. Його збожеволівша від горя дружина, яка прийшла в морг для впізнання тіла, невимовно зраділа, дізнавшись, що її чоловік живий і здоровий. Лікарня, куди відвезли Комехо, прокоментувати чудову подію відмовилася, але Комехо має документ про зроблений розтин і шрам на обличчі. Це докази того, що лікарі оголосили його мертвим.
Волтер Вільямс. Коли Волтер Вільямс дивом воскрес із мертвих, йому було сімдесят вісім років. Коронер Декстер Ховард із міста Холмс Каунті, штат Міссісіпі, прибув на прохання медсестри з хоспісу та перевірив у Вільямса пульс. Серце не билося. Вільямса визнали мертвим. Тіло Вільямса помістили в мішок для трупа та доставили до похоронного бюро. Наступного ранку працівники бюро готували тіло до бальзамування і раптом помітили щось незрозуміле. Вільямс, що пролежав у мішку п'ять годин, почав дихати, а його серце забилося. Зрозуміло, вони були вражені. Вільямса доправили до лікарні і з його сім'єю зв'язалися. Декстер Ховард, який оголосив Вільямса мертвим, про цей інцидент сказав таке: «Останнє слово належить Богу, а не коронерам». На жаль, за два тижні після свого чудового воскресіння Вільямс помер уже назавжди. Тоні Яхле. Автомеханік із американського штату Огайо, Тоні Яхле повернувся до життя після того, як лікарі констатували смерть. Він впав у стан клінічної смерті, і його серце перестало битися на цілих сорок п'ять хвилин. Яхле має сина Лоуренса, якому на той момент було вісімнадцять років. Коли медсестри готували тіло Яхве, щоб відвести з палати, Лоуренс сказав: «Тату, ти ж не збираєшся сьогодні вмирати?» Збіг то був або диво, але Яхле відповів синові. Почав демонструвати ознаки життя. Лікарі, які констатували смерть, дуже здивувалися і негайно спробували привести його до тями. Кардіолог Раджа Назір так і не зміг пояснити те, що сталося. За всі двадцять років своєї практики я ніколи не бачив, щоб ми констатували смерть, а людина повернулася до життя. Ніколи. Яхле – парафіянин Церкви Христової в Белбруку, тому вірить у чудову природу Воскресіння. Брайтон Дама Занте. Брайтон Дама Занте із Зімбабве помер у тридцять чотири роки. Його тіло згорнули в ковдру і відправили до моргу, щоб підготувати до похорону. Наступного дня туди прийшли скорботні друзі та родичі, щоб попрощатися з небіжчиком. Коли біля труни Занте зібралися друзі та родичі, трапилася чудова і водночас моторошна річ. Ноги Занте почали смикатися. Першим це помітив його начальник Лот Гака, а потім решта. Всі прийшли в такий жах, що кинулися тікати, вирішивши, що в покійного Занте вселився злий дух і зараз мертвий на них накинеться. А пізніше, коли люди все ж таки впоралися зі страхом і шоком, Занте відвезли до лікарні Гверу, де підключили до апарату життєзабезпечення. Через два дні чоловік прийшов до тями. Занте не міг нічого згадати і знав лише, що був підключений до апарату життєзабезпечення. Він був дуже вдячний долі за ще один шанс на життя. Ясмін Гомес. дві тисячі тринадцятого року Дженніфер да Сілва Гомес народила дівчинку на ім'я Ясміна. Лікарі вирішили, що вона народилася мертвою. Тіло Ясміни мали відправити до моргу, але натомість акушерка Анна Клаудія Олівейра поклала дівчинку на вівтар лікарняної каплиці. За три години Ясміна Гомес повернулася до життя. Свідком цього стала бабуся Ясміни Ельза, яка прийшла до каплиці по тіло. Друг сім'ї, який супроводжував Ельзу, розповів потім, що Ясміна смикнула ніжкою і відкрила очі. Після цього за дівчинку взялися лікарі.
Тасліма Рафік. Матір чотирьох дітей після серцевого нападу доправили до лікарні. Про смерть Тасліми повідомили родичам, і ті прийшли прощатися з нею. Лікарі попередили їх, що тіло може здійснювати мимовільні рухи через введений в нього адреналін. І вірно, тіло Тасліми смикалося протягом двох годин. Це дало родичам надію, що вона жива, і вони попросили лікарів ще раз оглянути тіло. Лікар виявив слабкий пульс, але сказав сім'ї, що Тасліма чіпляється за життя, а її мозок надто сильно постраждав через нестачу кисню, і вижити вона не зможе. Але сім'я продовжувала молитися за чудо. Дочка Тасліми сказала їй: «Мамо, якщо я зробила щось, через що ти засмутилася, скажи мені». І на її подив Тасліма відповіла: «А що ти могла зробити, щоб я засмутилася?» Вже наступного ранку Тасліма почувала себе добре і, як ні в чому не бувало, балакала і жартувала зі своєю родиною. Підпишись на наш канал.